Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Сьогодні Кореччина прощалась з Сергієм Мосійчуком, 20-річним учасником антитерористичної операції, який загинув 26 березня 2017 року неподалік Авдіївки внаслідок обстрілу бойовиками сил АТО. Смерть настала в результаті розриву міни. Сергій Мосійчук служив у Збройних силах України із січня 2016 року. Приймав участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. В останню путь загиблого героя провели більше тисячі містян, родина, друзі, колишні однокласники, працівники установ та організацій, військові, а також очільники району та міста. Панахида за загиблим відбулася у Свято-Миколаївському храмі. У Рівнераді повідомили про розпуск фракції. Саме таке рішення сьогодні під час сесії міської ради оприлюднив голова партії «Громадський контроль» Роман Денисюк. А члени організації бійців АТО просили навести лад із львівським сміттям. Більше про роботу міських обранців та розгляд інших цікавих питань дивіться далі у сюжеті. Неочікувана заява. Роман Денисюк вирішив розпустити фракцію «Громадський контроль» у Рівненській міській раді. Власне, таке рішення він оприлюднив під час чергового засідання Рівнеради.
Довожу до вашого відома, що згідно з протоколом засідання Вищої ради політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль» від 17 березня 2017 року номер 0203 прийнято рішення про припинення діяльності депутатської фракції «Громадський контроль» в Рівненській міській раді та заборону використання партійної назви та символіки депутатам Рівненської міської ради.
До такого висновку голова партії прийшов, підбивши підсумки виконання рішень фракції за 2016-2017 роки. На його переконання, більшість із членів перестали слідувати принципам громадського контролю.
Дійшла точка кипіння і так далі продовжуватись не може. Якщо є єдина позиція, це є фракція. Якщо позиція протягом більше ніж півроку почалася змінюватися і громадський контроль перейшов з опозиції, почав переходити з опозиційної складової в частково провладну, завдяки тому, що частина депутатів почали голосувати разом з більшістю, а також приймати рішення, які шкодять рівнянам, а також нашому місту. Для мене це було нелегке рішення, але це треба робити і треба визнавати. Тому слідуючий крок – це зібрання фракції, яка має прийняти рішення, чи вона залишається в цьому складі працювати, чи вона буде розпущена.
Нагадаємо, членами фракції у міській раді є Тетяна Чубай, Любов Романюк, Роман Яворський, Святослав Стельмащук та Святослав Євтушенко. Ось що вони думають з цього приводу.
Згідно законодавства, розпустити фракцію може лише засідання фракції, але ми повинні також дослуховуватися до рішення політради партії «Громадський контроль». Сьогодні ввечері будемо збиратися, приймати рішення, буде доведено до громадськості.
Стосовно того, що партія чи хтось там з тої партії прийняв рішення про розпуск фракції, ну то це, знаєте, це таке, це просто піар, просто таке, щоб зайвий раз згадали, блін, то це абсолютна пустишка. А всі ті звинувачення про те, що там щось ми там десь якось не так голосуємо, ну то це теж це несенітниця.
Що буде із фракцією надалі, вирішити повинні її представники самостійно. Розглянули депутати і звернення членів організації бійців АТО, які вимагають негайно врегулювати питання із львівським сміттям. А саме зібрати нараду міських голів та обласних рад Західної України у місті Львові та прийняти спільне рішення щодо даної проблеми. Текст заяви зачитав секретар Рівнеради Сергій Паладійчук.
Ми, воїни зі спілки учасників бойових дій та АТО, Українська військова організація, не є прихильниками міського голови Львова Садового і політичної партії «Самопоміч», але засмічувати побутовим сміттям ліси, узбіччя, поля по всій Україні ми не дамо. Якщо до 5 квітня 2017 року ви не зберетеся на спільну нараду і разом з місцевими радами не приймете рішення про допомозі громаді міста Львова, то ми почнемо діяти відповідно чинного законодавства України, а саме будемо заходити в гості, в лапках, до голів обласних та міських рад, вимагатимемо скликання позачергових сесій і оперативного вирішення піднятого нами у цьому зверненні вимозі питання.
Натомість міський голова Рівного доручив створити комісію та відповісти на дане звернення депутату Святославу Євтушенку. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Громади Рівненщини зможуть покращити своє життя за бюджетний кошт, адже в області оголошено конкурс проєктів розвитку територіальних громад, котрий проводиться щороку. У ньому можуть брати участь проекти, розроблені сільськими, селищними, міськими, районними радами Рівненської області або розроблені та подані спільно кількома територіальними громадами. Торік переваги надавалися проектам з розвитку підприємництва, енерго- та ресурсозбереження, організації ефективної системи надання соціальних послуг населенню. Завдяки конкурсу в низці населених пунктів було проведено вуличне освітлення, облаштовано дитячі майданчики, впроваджені у закладах енергозбережні технології тощо. Цьогорічне проведення конкурсу із обласного бюджету виділено 800 тисяч гривень. Проте, як зазначили учасники конкурсної ради, цю суму можуть збільшити в залежності від кількості поданих проектів.
Благодійники придбали для військового госпіталю новий мобільний УЗД-апарат вартістю більше 300 тисяч гривень. Його до закладу передали представники благодійного фонду «Бумбураса». За словами начальника госпіталю Олексія Кльонова, в закладі радіють обновці, адже роботи тут завжди багато і пацієнтів чимало. Так, з червня 2014 року у військовому госпіталі було надано медичну допомогу більше 14 тисячам військовим, які безпосередньо приймали участь у бойових діях. Значна частина роботи військових лікарів припадає на Рівненський військовий полігон, де за вказаний період пройшли підготовку близько 10 тисяч мобілізованих та контрактників. Замість кубометрів кілокалорії. Так, в Україні планують змінити систему оплати газу. Вже з наступного місяця у платіжках за блакитне паливо буде вказуватися його теплоємність. Ці зміни зумовлені введенням в дію постанови Національної комісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, яка передбачає використання на ринку газу трьох енергетичних одиниць – кіловат за годину, гігакалорій і міліджоулів. Подробиці далі.
Грядуть нововведення або ж платіжки, як у Європі. Так вже за березень споживачі газу отримають незвичні рахунки за використане блакитне паливо. Там вкажуть і калорійність, і кількість кубометрів. Спеціалісти запевняють, на ціну газу такі зміни у системі оплати не вплинуть.
Яка б не була система розрахунків, чи це буде за енергію, чи це буде за об'єм газу, чи це буде погодинно, в результаті приблизно результат має бути один. Тобто та сума коштів за розподіл і за доставку газу має бути зібрана, незалежно від того, чи це буде в кубах, чи це буде в енергії.
Платіжки такого зразка отримують споживачі газу у європейських країнах. В Україні питання переходу на нову систему обліку ще вивчається. Тому спеціалісти наголошують, що при переході на нову систему оплати газу не потрібно буде змінювати лічильники, оскільки вони і надалі нараховуватимуть кубометри, які через спеціальну формулу треба буде переводити у кілокалорії.
Споживач може зайти на наш сайт і подивитися ці шість груп споживання, знайти себе в тій групі споживання, подивитися свій обсяг використаної цих кубометрів, скільки він використав, і відповідно і взяти, буде публікуватися на сайті якість газу, і за певною формулою споживач вираховує. Там є формула не є складна, там три одиниці вимірювання, і він може вирахувати, скільки енергії він споживає.
Дуже часто, додає Олексій Тарасюта, споживачі газу скаржаться на якість блакитного палива. Тому відповідно до проекту Національної комісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг з'явилася унікальна можливість самостійно контролювати його якість.
Ця постанова нас зобов'язує як газорозподільне підприємство, яким є ПАТ «Рівнегаз», зобов'язує розмістити на сайті, розробити і розмістити на сайті маршрути транспортування природного газу. Тобто споживач Може передивитись на сайті, звідки до його домівку надходить газ, якої якості надходить газ.
Платіжки нового зразка споживачі газу отримують вже у квітні. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Робітничі професії стають дедалі затребуванішими на ринку праці, тому слід думати про якість професійно-технічної освіти в Україні. Саме питання підготовки професійних кадрів та модернізації навчальної програми до реальних потреб економіки вже завтра говоритимуть представники Міністерства освіти та науки України, обласної державної адміністрації, міської ради та Вищого професійного училища номер 1 міста Рівне. А збере їх разом не лише ця важлива тема, але й відкриття навчально-практичного центру на базі училища, де учні отримають унікальну можливість опановувати новітні будівельні технології та матеріали. На Рівненщині на ЗНО 2017 вже зареєструвалося понад 9 тисяч абітурієнтів. Реєстрація тривала з 6 лютого по 17 березня. Про що потрібно в першу чергу пам'ятати учасникам зовнішнього незалежного оцінювання, дивіться далі у сюжеті. Реєстрація на ЗНО закінчилася, але внести зміни до реєстраційних даних учасники оцінювання ще можуть до 31 березня. Кожен абітурієнт повинен отримати сертифікат ЗНО. Разом із ним надсилається інформаційне повідомлення, в якому необхідно перевірити персональні дані, адресу проживання, перелік предметів.
Цю інформаційну картку треба дуже уважно перечитати, перевірити як сертифікат, так і те, що є в тій картці, з тим, що теж трапляються помилки. І якщо є така помилка або є бажання змінити предмети, додати, забрати, змінити предмети, які вирішили зарахувати як ДПА, то це теж можна зробити до 31 березня, якщо оформити комплект і до нас цей комплект надіслати.
За допомогою номера і пін-кода, що вказаний у сертифікаті, здійснюється доступ до інформаційної сторінки абітурієнта. На ній до 28 квітня будуть розміщені запрошення перепустки в пункти проведення ЗНО. Хто ж після реєстрації передумав складати зовнішнє незалежне оцінювання, повинні про це також додатково повідомити.
Якщо вони вирішили, що вони не будуть вступати або будуть вступати за співбесідою, то відповідно вони, але зареєструвалися, то до 17 квітня можуть надіслати до нас заяву, лист-заяву з відмовою від ЗНО, бо їм ЗНО як таке в цьому році не треба.
Результати ЗНО з української мови та літератури, математики або історії України і третій з переліку предметів зараховуватиметься як результати державної підсумкової атестації ДПА для випускників старшої школи 2017 року. Загалом для перевірки знань кожен абітурієнт може вибрати не більше 4 предметів із запропонованих. Потрібно також пам'ятати про те, що учасники, які не можуть взяти участь у ЗНО, потрібно до 17 Квітня надіслати до Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти заяву про відмову від реєстрації та сертифікат. Для тих, хто хоче взяти участь у пробному ЗНО, з 13 березня в особистому кабінеті учасника розміщені запрошення перепустки. Ірина Лаговська, випуск новин. Жах на вулицях Рівного. Громадські активісти обурюються роботою комунальників, які, на їх думку, недбало і непрофесійно обрізають дерева у місті. Цим створюють не лише загрозу зеленим насадженням, а й псують естетичний вигляд обласного центру. Тему досліджувала наша знімальна група.
Усе дитинство Олександра пройшло тут, у цьому дворі Соборна 291. Коли дізнався, що зелені насадження, які прикрашали собою двір, обрізали комунальники, надзвичайно обурився. Вважає, об'єктивних підстав на це у служб не було.
Дізнаюся, що от тут поруч на галявині, там, де всього два дерева росло, їх вже немає, їх зрізали в корінь. Одне дерево зрізали біля мого будинку, теж під корінь зрізали здорові дерева, які нікому не заважали, де немає лінії електропередач, де немає поруч будівлі. В понеділок, через кілька днів, приїхали знову різати, обрізали повністю оці чотири дерева, повністю все гілля. Тобто дерево такого не витримає, дерево загине.
Що зрубувати, що зрізати, а що залишити у спокої, вирішує спеціальна комісія, розповідають представники управління ЖКГ. У даному випадку дерева були аварійні і могли, за словами комунальників, заважати прихожанам храму, що діє поблизу.
На ці дерева були оформлені документи, вони загрожували тим громадянам, які там проживають, тим, хто приїжджає до храму, майну їхньому, тому вони були прийнято рішення зрізати їх. Якщо навіть і є цікавість, можна побачити, поїхати на пеньок, середина там гнилувата. А не дай Бог, вітер буде сильний і звалить ці дерева якраз на людей. Тим більше йдуть пасхальні свята, збереться неймовірна кількість людей, підніметься щось, станеться, і тоді, ну, самі розумієте, що може бути. Краще до цього не доводити, тому краще зрізати його зараз і щоб було спокійно жити всім.
За спостереженнями активістів, наше місто буквально всіяне невдало зрізаними деревами. На життєво важливі для насаджень технології комунальні служби під час своєї роботи зовсім не зважають, розповідає ініціатор проекту з озеленення міста Оксана Майборода.
Зрізається повністю або майже повністю крона, і потім дерево випускає таких багато пагінців, гілля, яке є ламке, воно витягує всі соки з дерева, і таке дерево просто приречене на те, що воно не буде жити довго. Деякі види взагалі не переносять обрізки такого типу, а деякі, ну, будуть мучитися ще років 3-5 і потім теж загинуть.
Від такої обрізки відмовилися і не практикують точно в Європі, це ми знаємо, ми перевіряли. І дуже дивує, чому в Рівному досі такий якийсь радянський підхід.
За таку недбалу роботу ці служби потрібно штрафувати, переконані активісти. А ще планують створити спеціальні наглядові ради при комунальних підприємствах, аби слідкувати за процесом законності і компетентності зрізування дерев та методикою озеленення. Громадськість Рівного теж просять не бути байдужими і берегти легені міста від недбалості. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, Павло Вибач. Випуск новин.
Рівнян вчитимуть англійської. В інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку» розпочалася реєстрація охочих взяти участь у програмі «Англійська мова на допомогу медіаграмотності». Програма допоможе учасникам навчання стати краще поінформованими щодо медіаграмотності і сучасних засобів масової інформації, а також вдосконалити свої знання англійської мови. Учасники, які пройдуть навчання, отримують свідоцтво про проходження курсу, видане університетом штату Пенсільванії або сертифікат. Курс розпочинається з квітня і продовжуватиметься 5 тижнів. Центр «Вікно в Америку» знаходиться на вулиці Короленка, 6 в обласній бібліотеці на третьому поверсі. Зустрічі відбуватимуться щосереди о 10 годині. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами, і більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!